Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ірина Цимбал, і я сьогодні вирішила посадити на зелену цибульку. У нас скоро свята, Новий рік, і сьогодні вже 11-12 число. Треба садити цибульку. Для того, щоб посадити цибульку, я взяла такий еко-флора ґрунт універсальний, і у мене є ось така цибулька. Дивіться, бачите, ця цибулька маленька з великої. Тої, що ми їмо з вами, чистимо і їмо на салатик і так далі. Я відібрала маленькі головки, отакі, дивіться, бачите, ну, 2 см, 3 см, смотря яка яка. І я вирішила, що у нас до святок остається десь приблизно 20 днів. Якраз цибулька зелена підтягнеться і підросте на салатики. Давайте будемо садити, і я вам буду показувати, як я це роблю. Так, друзі, підготовила я отаких два поддончика. Це пластмаска. У мене тут нема дирочок, адже цибуля вона всю воду вип'є. Можна цибулю садити навіть і без ґрунту. Просто навіть в обичному стакані чи чашці теж будуть рости цибульки зелені. Ось так я насипаю ґрунт. Ось так. Тоді, коли виросте цибуля, я оцей весь ґрунт так і весь і викину, тому що цибуля займе, її, оці корінчики займуть весь ґрунт. Тобто другий раз використовувати цей ґрунт ми вже не будемо. Один раз. Слой тут тоненький, десь сантиметра 3. Коробочки невисокі. Ось так я їх розправляю, цей ґрунт. Ось так. Так, насипемо чуть-чуть більше, вище. Ось так. Так. І ще сюди я добавлю трошки. Якась грудка. Так, і тепер беремо цибульку і отак от одна в одну, одна біля одної. Ось так. Прямо так, тісненько і тісненько. Маленьку, велику, як шашечки. Отак от робимо. Меншу, більшу. Це дуже просто, друзі. Робіть собі на салатики таку цибульку. Ну, можна купити, звичайно, піти в магазин. Зараз нема проблеми з цим. Повно в магазинах всього. І цибуля, і кріп, і петрушка, все є. Але це найпростіше, ну, що можна зелень мати зимою. Це найпростіше.
Це самий дешевий спосіб зеленої цибульки. Ну і заодне і вітаміни, звичайно. Адже зимою не вистачає вітамінів. Треба ось таким способом можна виростити собі зелену грядку, зробити на підвіконнику. Багато ґрунту не треба. Ось так, дивіться, бачите? Це зайняло в мене минути 3. Недовго. Ось так, щільненько садимо. Так. Одна є коробочка, і ще одну набираємо. Так же само точно. Так же само точно. Беремо більшу, меншу цибульку. Адже маленька теж хорошо. Ну, звичайно, чим більшу посадити, тим краще буде пір'я, якщо то. Маленька цибулька десь тоненьке пір'я. Але ж не лишатися її зовсім, ці цибульки, треба її всю висадити. Маленьку і велику. Взимку треба робити салатик, наприклад, капуста завжди є вдома, пекінська капуста завжди є. Зелена цибулька з грядки вашої з підвіконника, огірочок і весь вам салатик. І таким чином вітамінчик зимою. Так що, друзі, садіть таку цибульку. Це дуже-дуже швидко, зовсім не затратно. Я думаю, що кожен знайде собі десь місце на підвіконнику. Ось так. Так, закладаємо, закладаємо. Так, так. Так. Так, цю цибульку не треба занурювати прямо туди, в ґрунт. Вона все одно виросте. Так. Все. Так, тепер беремо воду і ось так слегка підливаємо. Зволожуємо, щоб корінчики зволожилися. І наша цибулька набрала води в себе.
Небагато, ось так. Все, от що в нас вийшло. Значить так, ось таких два поддоночка в нас вийшло. Кладемо на підвіконник і чекаємо нашу зелену цибульку. Дякую за перегляди, будьте щасливі та здорові. Робіть собі таку зелену грядку. Зимою це корисно. Пока-пока. Дякую за перегляди.